Техніка безпеки під час занять алтимат фрізбі. Алтимат фрізбі – це командний вид спорту, який може бути дуже веселим, але важливо дотримуватися правил техніки безпеки, щоб уникнути травм. Ось деякі поради. Перед грою. Розминка. Перед початком гри обов'язково розігрійтеся протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Це допоможе розігріти м'язи та зменшити ризик травм. Одяг. Носіть зручний одяг і спортивне взуття, яке забезпечує хороше зчеплення з землею. Обладнання. Переконайтеся, що фрізбі в хорошому стані і немає гострих країв. Під час гри. Увага! Будьте уважні до оточуючих вас людей і уникайте зіткнень. Кидки. Кидайте фрізбі з силою, але не занадто сильно, щоб не травмувати інших гравців. Переконайтесь, що людина готова приймати диск, а потім давайте пас. Падіння. Якщо ви падаєте, намагайтеся захистити голову і руки. Грайте чесно, не грайте брудними прийомами і не штовхайте інших гравців. Після гри. Заминка. Після закінчення гри розімніться протягом п'яти-десяти хвилин, щоб розслабити м'язи. Гідратація. Пийте багато рідини, щоб відновити втрачену рідину. Додаткові поради. Носіть захисне спорядження. Захисні окуляри та бандаж на гомілку можуть допомогти захистити вас від травм. Грайте на безпечному полі. Вибирайте поле для гри, яке рівне, вільне від перешкод і не має ям. Знайте правила. Ознайомтеся з правилами гри перед тим, як почати грати. Слухайтеся вчителя. Вчителі там, щоб забезпечити вашу безпеку, тому слухайтеся їхніх вказівок. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолодитися грою в алтимат фрізбі безпечно і без травм. Важливо пам'ятати, що це лише загальні поради, і ви завжди повинні дотримуватися правил і вказівок свого вчителя або тренера. Дякую за увагу.